Одна звичка на тиждень. Зміни себе за рік. п'ятдесят два тижні виховання нових звичок. Тиждень двадцять другий. Їжте добрі жири. Нехай їжа твоя стане ліками твоїми, а ліки твої – їжею твоєю. Гіппократ. Безперечно, правильне харчування дуже важливе для формування здорового та міцного тіла. Але те, що ви їсте, не менш важливе і для вашого мозку. Людський мозок приблизно на шістдесят відсотків складається з жиру, тому споживання необхідних йому жирів дуже важливе для його діяльності. Якщо в їжі людини є багато транс- і насичених тваринних жирів, зростає ризик недоумства, депресії та недостатньої когнітивної активності мозку. А переважання в їжі ненасичених жирів сприяє зниженню ризику захворювань мозку та активізації його діяльності. Жирні сорти риби, наприклад лосось, сардини та оселедець, забезпечують мозок поліненасиченими жирними кислотами класу омега три. Саме ці речовини особливо ефективні для запобігання недоумствам, депресіям і зниженням розумових можливостей, покращують пам'ять і здатність до зосередження. Поліненасичені жирні кислоти не виробляються організмом. Ми повинні отримувати їх з продовольства. Найкраще їх джерело – риба, оскільки вона містить обидва цінні види жирних кислот – ейкозапентаєнову І Пі Ей та докозагексаєнову Ді Ейч Ей, яких майже немає в рослинній їжі. Обидві ці кислоти беруть активну участь у регулюванні рівня жирів і холестерину в організмі. Креветки та молюски багаті вітаміном бе дванадцять, який відіграє важливу роль у регенерації нервових клітин та клітин мозку. бе дванадцять сприяє зниженню депресивних станів. Цікаво! Дослідження переконливо показують, що у країнах, де високе споживання риби і морепродуктів, населення менше страждає від депресій, біполярних афективних станів, сезонних психічних розладів та інших захворювань вищої нервової системи.
Горіхи та насіння соняшнику багаті на вітамін Е та хороші антиоксиданти. Борються з вільними радикалами, покращують роботу мозку. Найбільше поліненасичених жирів кислот омега три виявлено у лісових горіхах. Дослідження, проведене в дві тисячі одинадцятому році, показало, що студенти, які протягом восьми тижнів споживали шістдесят грам лісових горіхів щодня, продемонстрували значне покращення здатності до логічного мислення порівняно з тими, хто горіхів не вживав. Результати інших експериментів, опубліковані в журналі «Товариство неврології», довели, що щоденне споживання людьми старшого віку тридцяти-сорока п'яти грамів лісових горіхів уповільнювало старіння мозку, а також зниження когнітивної та моторної функції. Плоди авокадо та оливи і олія з них містять багато мононенасичених жирних кислот. Ці речовини забезпечують цілісність клітинних мембран мозку та її постачання киснем, і навіть зниження артеріального тиску. Дослідження показують, що регулярне споживання таких олій запобігає старінню мозку. Проведене в дві тисячі дванадцятому році обстеження шість тисяч двохсот здорових жінок у віці старше шістдесяти п'яти років показало, ті з них, хто регулярно приймав мононенасичені жирні кислоти, продемонстрували кращі результати в тестах на розумову активність, ніж ті, хто споживав в основному поліненасичені жирні кислоти, що містяться в кукурудзі, інших овочевих оліях. Було також встановлено, що у жінок, які вживали їжу, багату ненасиченими жирами, стан мозку був на п'ять років старший за вікову норму. А мозок тих, хто споживав в основному мононенасичені жири, був молодший вікової норми на шість-сім років. Крім того, масло з авокадо та оливок багате на вітамін Е. Для виробництва в організмі нейромедіаторів, біологічно активних хімічних речовин, за допомогою яких здійснюється передача електричного імпульсу до нервової клітини, необхідні високоякісні протеїни з амінокислотами, які ми отримуємо з яєць. Яйця містять також багато вітаміну Е та холінів, поживних речовин групи вітаміну В. Холін бере участь у виробництві нейромедіатора ацетилхоліну, який відповідає за пам'ять, особливо довготривалу, а також концентрацію уваги.
Споживайте більше корисних для мозку жирів та протеїнів. Продукти, про які йдеться нижче, споживати нескладно. Гарного потроху. Використовуючи продукти, що містять багато корисних жирів, горіхи, олія з авокадо та оливкова олія, пам'ятайте, що вони багаті на калорії. Дотримуйтесь міри. Зараз потрібно з'їдати не більше тридцяти грамів горіхів або насіння. Четверту частину або половинку авокадо, столову ложку олії з авокадо або оливкової олії. Коли готуєте їжу, уникайте спокуси подати все за один раз, інакше перевищить норму калорій. Лосось. Найкорисніше – натуральний північний лосось. У ньому жирних кислот класу омега три більше, ніж у інших видах риби. Ця риба допомагає знизити ризик вживання занадто великої кількості фосфору, що міститься в рибі шаблі, тунці та інших видах морської риби. Дикий лосось не містить поліхлорованих біфенілів, токсичних похідних життєдіяльності людини, які є в інших сортах цієї риби, особливо виведеної штучно. У ресторані вибирайте запечений на грилі або відварений лосось. Якщо ви не любите рибу та морепродукти, використовуйте біодобавки, що містять ейкозапентаєнову та докозагексаєнову жирні кислоти. Чим замінити тунця? Ви любите салат із тунця? Більш корисний та смачний холодний салат можна приготувати з консервованого північного лосося. Візьміть банку лосося і змішайте зі свіжим авокадо, гірчицею, лимонним соком та дрібно порізаною цибулею. Дуже смачно! Якщо ви надаєте перевагу гарячому салату, зробіть дуже корисний для мозку бургер, змішавши консервований лосось з яйцем, намазавши цією сумішшю житній хліб і відправивши його в духовку для запікання. Креветки та морепродукти. Дуже добре поєднуються з макаронними виробами та рисом. Спробуйте італійське чіопіно або іспанську паелью, що містять багаті вітаміном бе дванадцять морепродукти – мідії, устриці та морський гребінець. Додайте до салатів креветки або з'їжте відварені мідії. Уникайте смажених морепродуктів. У них є хворі трансжири.
Горіхи та насіння. Горіхи, насіння соняшнику та гарбуза дуже корисні. Їх можна використовувати в різних поєднаннях. Ось кілька ідей. Легке перекушування. Об'єднайте жменю лісових горіхів або очищеного насіння з яким-небудь фруктом. Це дасть вам можливість легко та швидко підкріпитися, отримавши гарну порцію клітковини, вітамінів та мінералів. Салати. Киньте столову ложку подрібнених горіхів або насіння у ваш традиційний овочевий салат. Сніданок. До вівсяної каші та нежирного кефіру додайте ложку подрібнених горіхів або багатих кислотами класу омега три лляного насіння. Бутерброди. У сендвічах з маслом та джемом спробуйте замінити вершкове масло на горіхову пасту. Супутні страви. Додайте горіхи та насіння в овочі, в заправки для салату та в запечені страви. Десерти та випічка. Випічку вибирайте таку, в якій використовуються лісові горіхи, насіння соняшника або кунжутне насіння. Оливки, авокадо та олія з них. Оливки часто додають до макаронних виробів, запіканок та страв середземноморської кухні. По можливості намагайтеся готувати наповнювачі для салатів самі, використовуючи олію перших віджимів. Воно найкорисніше для здоров'я. Додайте чверть чи половинку подрібненого авокадо у фруктові напої, щоб надати їм більш насичену консистенцію. Кладіть авокадо в сендвічі замість майонезу, доповнюйте їм салати. При приготуванні страв, що вимагають більш високої температури, використовуйте олію авокадо, наприклад, при смаженні, а оливкову олію додайте до страв з відносно низькою температурою приготування, наприклад, тушковані. Яйця. З'їдайте по смаженому яйцю на сніданок або вареному в обід. Раніше яйця мали погану репутацію через нібито високий вміст холестерину. Але нещодавні дослідження показують, що при регулярному вживанні яєць рівень холестерину в крові не підвищується. Він росте при вживанні великої кількості насичених жирів тваринного походження та трансжирів. Якщо рівень холестерину у вас нормальний, ви можете їсти яйця без проблем.
Влаштовуйте вечірки. Влаштовуйте вечірку з легкими стравами та закусками, з інгредієнтами, корисними для мозку. Наприклад, роли з лососем, обсипані кунжутним насінням, креветки на грилі, закуска з пюрованої м'якоті авокадо, варені яйця зі спеціями та прянощами, бутерброди з густою пастою з подрібнених оливок, анчоусів та каперсів, горіхи зі спеціями. Навчіть членів сім'ї та друзів готувати ці страви. Через деякий час можете запросити друзів знову, попросивши кожного принести блюдо, що сподобалося. Можна експериментувати з інгредієнтами. Не виключено, що завдяки цьому у вас з'являться нові цікаві рецепти.